Шановні військовослужбовці, захисники української держави, наші ветерани.
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, обороняє її, зберігає мир та спокій.
Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу.
Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє.
Тож, шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України.
Бажаємо вам миру та злагоди, віри та сили, успіхів в повсякденному житті, незламної енергії та мужності військовій службі в ім'я єдиної суверенної незалежної України.